Така в мене коптильна шафа трудяга. Висота її без комина метр вісімдесят. Конструктивно корпус складається з двох частин. Знизу топка висотою сорок сантиметрів. Ну і сама шафа. В топці прилаштовані дверцята, такі як на грубці, для дров, гілок і попіл вигрібати. В топці колосник не на всю площину йде, а тільки в центральній частині, а по боках варені пологі пластини, це щоб жар не розтягувався по великій площі, а був концентрований по центру. І секція для попелу теж обмежена розміром колосника. На топку кладеться лист металевий. Ось він. По ньому болгаркою зроблені прорізі. Зараз я його покладу на місце. Лягає він нещільно, по краях є отвори. Під час коптіння дим через ці отвори і прорізі піднімається вгору. Верхня стінка, стеля, зроблена подвійна, приварений лист металу, а в нього кути зрізані. Через них дим попадає в верхню камеру. І вже через камеру йде в комин. В шафі на стінки приварені кутники, три рівні по висоті. З арматури нарізані перемички. Їх можна розміщувати на любу висоту. Внизу тепліше, вверху холодніше. На ці перемички підвішується те, що ми коптимо, м'ясо, риба, птиця. Я для підвіски роблю крючки з електродів, обстукавши їх. Перед коптінням шафу добре прогріваю без закладки, і тоді гілками вишні, яблуні підтримується легке горіння, тління. Слідкую, щоб вогню було мінімум. Не знаю, яке це по науці копчення, холодне чи гаряче. Я копчу зазвичай близько восьми годин. Ну, на цьому все. Будьте здорові, мирного неба, удачі!